Швидше!
Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франсіса! От курва! Старий хрін не здох!
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Травісе, всі наші стосунки були божевільною мультиваркою. І жоден з нас не міг випустити пари.
Я завжди мріяв про холостяцьку вечірку.
Гаразд, зробимо це.
Ласкаво просимо до Мексики.
Це не про те, що хоче він. А-а-а, постав на місце. Це про те, що ти хочеш. Якого біса?
Привіт.
Ця подорож суцільна помилка.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї.
Що це ти робиш?
Тут бійка!
Невже ти не бачиш, як я витріщаюсь на тебе? Це закоханий погляд, Еббі.
Серйозно?
Моє прекрасне весілля. А тепер не рухайтесь!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Який красунчик.
Ну, дякую, дякую.
Ти клеїш мене в групі онкохворих.
Як у бійцівському клубі.
Дівчата, те, що ви зараз поряд, дуже важливо для мене. І сьогодні ми розважимось.
Не можу повірити, що ми це зробили. Мені навіть жаль нас. Важка ніч.
Так помітно. Ти маєш зупинитися, хочу дещо сказати.
Я теж тебе люблю.
Я не про те. Я зробила дещо погане. Дуже погане.
Якщо шукаєш співчуття, це не до мене.
Що це зі мною?
Але ж ти дбаєш про друзів у свій божевільний спосіб.
Привіт! Не серця, я хочу поговорити. Всі, пробач!
Що це за красень?
Ми зустрічаємось.
І скільки у вас було побачень?
5.
Два.
Привіт.
Пробач.
Пробач.
Як сказати моїй найкращій подрузі, що я обманюю її останні 10 років? А якщо я вирішу жити звичайним життям?
Це дурість.
Це корисно для твоєї душі.
Я маю за тобою наглядати. Я заплющу одне око.
Змусимо круг обертатись.
Гаразд. Схоже, настав час для твого третього побачення.
Ви з Маркусом ідеальна пара.
У мене погане передчуття, він тобі не пара. Я маю тебе захищати.
Я не хочу, щоб ти мене захищав. Люди все життя мене захищають.
То ти, типу, справжня принцеса? Я навіть не знаю, хто ти.
Відтепер жодних секретів.
Цей хлопець, Ноа. Ви дійсно зустрічаєтесь. Схоже, ти йому подобаєшся.
Прийшов твій почесний гість.
Це ближче, ніж 2 метри.
Хто рахує?
Не перемикай, дивимось.
Мою бабусю викрав небезпечний картель. Хочеш, щоб я дістав два чарівних смарагди? Дали 3 дні, інакше її вб'ють.
Добре, Томе Крузе.
Ми тебе не кинемо. Ми команда.
Та не ховайтеся, я знаю, хто ви. Давід Гетта! Вуаля! Мікстейп!
Я хочу побачити ваші руки!
Ти знаєш, мабуть, не треба втручатися.
Швидше!
Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франсіса! От курва! Старий хрін не здох!
Алло.
Я дуже злий. Ця посада дістанеться мені.
Слухай сюди, ти вилупко.
Слідкуй за язиком.
Так, Вибачте, але то справді вилупок.
Мінус 2 бали. Ясно, плюс 1.
Що це таке?
Мавпа, ми вкрали її з цирку, щоб врятувати.
Повертайся на Ібіцу у цьому лахмітті.
Багатійка!
Якісь проблеми, хіпстерша? Ми ще півпотяга не пройшли, а ви вже не в собі. Я все одно не дам вам рекомендацію.
Себастьян, це нуль. Повний нуль. Я зіпсую йому життя.
Ей, ти!
Дітей треба виховувати.
Ви не допомагаєте, Мадлен.
А я тут не для цього.
Скажений експрес.
Що тут відбувається?
У вагон-бар потрібен лікар. У нас тут пологи.
Я лікар, пропустіть мене.
Ви лікар?
Так, я ветеринар.
Приготуйте ваші квитки.
Мій небіж народився у центрі, і йому не сняться сни.
Та не переймайтесь.
Я не можу, коли цей кокон тут.
Та годі тобі, він же нас не бачить. Думаю, Елві таки зможе полюбити нашу дитину. А ось я ні. Можливо, я просто не готова до ролі матері.
Матір'ю не можна просто бути. Нею треба стати. Ми думали прийняти дитину вдома.
Мені шкода, та це неможливо.
Моїй дитині потрібне справжнє життя. Мої вітання. Це така радість, правда ж?
У вас знизилася ефективність. Ви ж чекаєте дитину з центру, правильно?
А що?
Що сталося?
Усе змінюється.
Ваші сімейні стосунки вже скоро зазнають серйозних змін.
Репродукція майбутнього.
А дитині там точно не буде нудно.
Ну, звісно, ніхто не хоче нудних дітей.
А як бути з грішми?
Може, залишимось тут?
І житимемо разом?
Недовго.
Таке ще нікому не вдавалося. Визнай це.
Як тобі наше розлучення?
Це ніяке не розлучення.
Оце так початок.
Гвідо Капріно, Елена Радонічич.
У тебе є інша?
Цікаво, що буде, якщо ти побачиш її з іншим.
У нього є інша.
А якщо хтось з кимось переспить?
То ми один одному не кажемо.
Ми вже нічого не розуміємо.
Я вже не знаю, чи радіти, чи плакати.
То краще радіти.
Розставання по-італійськи.
Ось так. Оскільки ніякого бюджету ваш чоловік-президент не виділив на справжнє опитування, я сам провів деяку роботу серед персоналу Єлисейського палацу. Тож не хвилюйтесь. Та я мушу вас попередити, що результати погані. Люди вважають, що ви старомодна.
Мадам Ширак.
Добрий день.
Зарозуміла, 19%.
Добрий день, мадам.
Мадам Ширак.
Холодна, <clears throat> сувора, зверхня, роздратована і кисла.
Добре, я зрозуміла.
Але без паніки. Ми зробимо так, що люди побачать вас справжню. Треба всім показати, хто тут зірка.
Чудово.
Перша леді.
Тепер я тут кермую, ясно?
Ви бачили, що тут відбувається?
У кінотеатрах з 30 листопада.
Слабенька ти, та заміни в нас нема. Я навіть імені твого не знаю.
Іншим разом скажу.
Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit.
Цуцику.
Et la mer efface sur le sable les pas des amants.
Опале листя.
Вона засіла мені у думках відтоді, як ми з нею тусили вночі у парку.
Все нормально?
Так.
Вибач, у нас немає часу.
Думаєш, вона зрадіє, коли тебе побачить?
Я дуже сподіваюся.
Пробачте мені, ви хто такі?
Ваші блаблакарівці.
Я чекав на двох дівчат – Феліцію та шерифу.
Це ми. Ну, приїдемо ми, а що далі? Любитимемося, як могікани.
Я не хочу тебе бачити. Іди сам, або я викличу поліцію.
Я зараз повернуся.
Жінки непрості створіння. Якщо ти до неї будеш надто добрим, нічого не вийде.
Ти теж невдаха.
Це занадто сильне визначення.
Ти невдаха, хлопче.
Що вони там роблять?
Цей Дон Жуан їй масаж робить. Охолонь, він мені теж робить масаж, коли мені тривожно, без зайвих підтекстів. Ну так, звісно.
На абордаж!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.